І звільнення українських територій, зокрема, означає розкішні перспективи для звільнення поневолених народів. Це перспектива звільнення для Білорусі. Лука не потрібен ні нам, ні московитам уже. Московити, звісно, будуть намагатися замінити Луку на наступному етапі своєї поразки, будуть намагатися замінити його якимось підмосковленою опозицією, промосковською частиною апарату Білорусі. Ці от білоруси, які сьогодні воюють за Україну, воюють одночасно і за свободу Білорусі. І з перемогою України це буде перемога Білорусі. В Чечні новою владою стане батальйон імені Шейха Мансура, який нині воює, нині вже дев'ять років воює в Україні за Україну, але фактично і за свободу Чечні. Можливо, це структури Всесвітнього конгресу чеченців так само докладуться до утворення нового чеченського суспільства. Дагестанський національний центр і батальйон імені імама Шаміля стануть новою владою в Дагестані. А там далі піде як по маслу. Все буде добре, браття і сестри. І все буде скоро.